Сезон на Світязі триває, погода мінлива, але відпочивальники уже катаються на катамаранах, їдять місцеві смаколики і насолоджуються природою. Ми вирушили на хвилі Світязя, а саме на урочище Гряда, аби дізнатись у відпочивальників, чим же їх манить волинська перлина і скільки їм це коштує.
На хвилях Світязя ми не прощаємось, на хвилях Світязя ми зустрічаємось.
А ви звідки?
Я з Шацька, ну, скажімо так.
Ви місцева, так? Як цього року сезон?
Е, поки не дуже.
В порівнянні з минулим роком в цей час, в минулому році було більше вже людей? Так?
Так, я думаю, що так. Зараз е, холодно.
А взагалі, як на Гряді в порівнянні так з минулими роками? Людей більше є, менше є?
Не можу сказати точно. Е, на Світязі дуже багато людей, а тут, ну, менше.
Скажіть, будь ласка, що найбільше купують туристи?
Е, чай, кава, дошки добре купляють, чашки добре купляють. Ем, саме із такого. Ну, чай, кава, певно, найбільше йде.
Я не знаю, що це. Я знаю, що ця штука коштує тисячу сто, але я не знаю, що це таке. А що це таке, розкажіть?
Це іграшка.
А що вона, а що вона робить? Ця іграшка, що вона тисячу сто коштує?
Просто тренд дитячий. Ну, у нас є, які співають, і вони є стоячі, сидячі, там нові колекції.
Угу. Я мама не в тренді. Вообще.
Рая, треба доганяти молодь.
У мене двоє дітей, але я перший раз оце бачу і взагалі знаю, що це в тренді. Ще й тисяча сто люди милі всі святі, ви що?
О, оте мене по- на телевізор.
То на інтернет-видання, на Бог.
То давайте.
Звати?
Просто Надя.
Надя, а, а скільки ви років взагалі торгуєте пончиками?
Я не, я не, в мене дочка робить, а я ношу.
Ага. І скільки років ви вже так займаєтесь?
Багато.
Багато?
Так.
А маєте вже постійних, можливо, якихось покупців?
Є мої, мої, в мене багато заказів дуже, бо дочка хороші пончики робить.
Так? Ага, ну добре.
Я вас зараз гощу.
А дочку як звати?
Марійка.
Марійка, ну щоб знали ми, хто таке добро робить.
А зятя Саша підвозить.
Подвозить вас, так?
Так. А внука Стас.
А тобі мак, ой, чорниця чи вишня?
Я вас, дівчата.
Я хочу теж чорницю.
Я зараз покажу. Тут одна чорниця. Дивіться.
Бачите, ми зараз будемо кусати і їсти. Але? А? Я вже біла, ви скільки тут чорниці? Так, Володимир і Нововолинськ.
Свіжі шено з лісу. Дівчата, свіжі шено з того, бо, із лісу.
Всі купляємо пончики в тьоті Наді, в тьоті Наді, всі купляємо пончики.
Пончики дуже. Да. Баба Надя, баба.
Баба... Бабусі Наді всі купляємо пончики. Дивіться, скільки тут чорниці.
Повен пончик.
Повний пончик.
Так.
Ми Володимир Нововолинськ знімаємо, як живе Гряда цього сезону. Ви місцеві?
Ну, е, ні, я не місцева, я з Луцька, але хочу сказати, що цього року ще доброї погоди не було.
Немає.
Надіємось на краще, так.
А минулого року як сезон був?
Не знаємо, ми тут перший рік працюємо.
Ви тут перший рік працюєте?
Так, так, так.
Ага, і цього року ще не дуже, да, люди є?
Ну, я б не сказала, що зовсім не дуже. От вчора було досить спекотно, людей було достатньо. А сьогодні, бачите, похмуро, тому, напевно, відпочивають, на базах сидять. Ще надіємося, що прийдуть.
Розкажіть, як вам на гряді і як ви думаєте, для кого відпочинок зараз саме на гряді?
Мені, саме мені тут дуже подобається, тому що тут чудове повітря, тут дуже чисте озеро, тому що я ходила, його відвідала. Прекрасна вода, тепленька. Відпочинок саме з дітками, я рахую, тут просто, ну, шикарний. Враховуючи на сьогоднішній день, як в нас в країні, на превеликий жаль, відбувається, тут саме місце, де можуть люди приїхати для себе, оздоровитися, перезавантажитися, дати собі якийсь спокій душевний. Незважаючи на те, що тут не досить такі сучасні будиночки, але саме для душі, для тіла, для тиші, для діток, для людей будь-якого віку, тут саме тиша мене, саме, <laughs> власне, мене купляє це. Але, м, е, таких якби дискотек тут немає, тому що це і не на часі, я вважаю.
А скажіть, а чому ви приїхали сюди працювати саме на гряду?
Не, чому я приїхала працювати? Я навіть не знаю, що вам відповісти. Одним днем вирішила так. Просто захотілося попробувати тут попрацювати, подихати повітрям, побути в, в тиші.
А звідки ви приїхали?
Володимир Волинськ.
Ви з Володимира.
Так.
Часто на гряді?
Перший раз.
Перший раз?
Так.
А зазвичай де відпочивали?
Зазвичай, ну, в Криму.
Ага, а чого вирішили цього року на, саме на гряду?
На гряду тепла вода для діток, двоє діток маленьких.
І тут спокійніше, так?
Так, спокійно, тихо, дуже хороше місце.
Ага. А на скільки днів приїхали?
На п'ять днів.
На п'ять? А зні- житло де знімаєте?
Так. Діана.
А і яка ціна на житло, якщо не секрет, за добу?
Я не буду ціну казати.
Ну, але приє... ну, приємливо, так?
Приємлема. Приємна ціна.
Ага, я зрозуміла.
Ціна качество дуже приємна.
А взагалі на гряді раніше були?
Ніколи. Ні, е, був років вісім назад.
Ніколи не. Як змінилося з того часу?
Ну, появилося багато таких е, баз гарних. Сервіс набагато кращий.
Угу.
Вот. Так що
Я зрозуміла. Все, гарного дня вам, дякую за коментар. Гарного вам відпочинку. Гарного відпочинку тобі. А звідки ви приїхали? Розкажете нам?
Соснівка біля Шептицького.
Це Львівщина?
Та.
Так. А звідки дізнались про Світязь?
А ми їздимо вже, можна сказати, з дитинства.
Угу.
Кожен рік.
А чому саме Світязь?
Ну, водичка зі сріблом.
Угу.
Подобається.
Кожен раз на гряду приїжджаєте?
Та, бо тут спокійно і
Вам подобається гряда?
та, та, хто хоче спокою, то на гряду.
Ага. А скажіть, а на скільки ви днів приїхали?
До понеділка.
Житло знімаєте?
Так.
Яка ціна за добу?
Ой, я навіть не знаю.
Ага.
То треба питати, там вже заплатили. Ми приїхали і. Ну, десь, напевно, двісті п'ятдесят гривень за ліжко.
Угу. За ліжко.
Угу.
Ще приїдете?
Так, так.
Вам подобається взагалі на Волині тут на озерах?
Та, дуже подобається. Ну, гарне повітря, гарна водичка.
Катя, я вже мокра. Добрий день! Ми до вас так довго йшли, ви мусите з нами поговорити. А розкажіть, звідки ви?
Ми з Ковеля.
З Ковеля?
Так.
І звідки знаєте взагалі? Ну, ви- вірніше, як часто приїжджаєте на Світязь?
А ми маємо тут будиночки відпочинку, тож доволі часто ми он з малим практично.
Ваші власні?
Так, так, власне.
Ага, я зрозуміла. Ви тут а, їх здаєте, до речі?
Та, та, здаємо.
Ви літом і працюєте, і відпочиваєте.
Ну, відносно, ми позмінно. Ми з малюком ось два тижні побудемо і поїдемо, бо теж відпочинок має бути дозований.
А вас саме на Гряді чи є в селі теж?
Е, в Шацьку.
В самому Шацьку.
Так, так.
Так, я зрозуміла. Але бачу, відпочиваєте на Гряді. Вам тут більш подобається?
Та, тут значно тихіше, затишніше, вода чистіша і мошок немає цього року, бо ми он всі покусані просто з ніг до голови. Вчора ввечері були на Світязі і просто це якась катастрофа. А тут наче спокійно.
Як вам? А як вам цього року взагалі сезон?
Прекрасно, як і кожного року, ідеально, атмосферно.
А по людях?
А, ну, чесно кажучи, власне, тут тому і, і краще, тому що тут немає тієї гучної музики, компанії і так далі. Тут можна собі усамітнитися, а якщо ще там же ж є якісь дикіші пляжі, то взагалі прекрасно. Бо ми за такий, за, за супер такий уповільнений відпочинок без тусовок.
Скажіть, і звідки ви?
З Рівненщини.
З Рівненщини.
Да, приїхали сьогодні, вперше тут.
Угу.
Дуже сподобалося, як на перший раз, то дуже гарно.
Звідки знаєте про Світязь?
Ми тут недалечко живемо біля Рівненщини, то ну, знаємо давно, але випала можливість побувати тільки сьогодні і тільки цього року.
А чому саме на Гряду, а не на популярний, наприклад, е- село Світязь, там центральний пляж?
А ви знаєте, ми хотіли на центральний пляж попасти, але не знайшли місць вільних.
А поїдете туди?
Так, поїдемо, хочемо побувати на центральному пляжі.
Як вам водичка?
Ну, водичка така прохолодна сьогодні, але ж погода, напевно, впливає на все.
Як вам смаколики місцеві? Вже щось скуштували?
Ми ще нічого не пробували, ми тільки що приїхали.
Ще нічого не. Тільки що приїхали і зразу у воду.
<laughs> Так, так, зразу воду гуляти.
Я з- По попередніх враженнях приїдете іще?
М, Ну, наперед не треба загадувати, бо зараз такий час, що, напевно, планувати щось неможливо. Живемо сьогодні і зараз.
Добрий день. Розкажіть, звідки ви приїхали?
Ми місто Соснівка Львівської області.
Ага, вже я зустрічала Соснівку сьогодні.
Та, зустрічала, та.
Ага, а звідки ви знаєте про Світязь?
Про Світязь ми вже тут відпочиваємо сорок років.
Так. Ого.
Так.
А чому саме Світязь обираєте?
Тут спокійно, не, наприклад, не Світязь, а гряду, суто гряду. Тому що це для сімейного відпочинку, тут спокійно, комфортно, є різні ціни і також є перша, друга лінія, де можна знайти собі місце і відпочити.
Ви відпочиваєте тут сорок років. Як Гряда змінилася за цей час?
Ну, довгий час вона не змінювалася, а зараз маємо надію, що піде в кращу сторону, що буде покращення, то, тому що треба думати за людей, вкладати гроші і щось робити для них, бо, бо вони того варті.
На скільки ви днів приїхали?
Ми приїхали на тиждень.
На тиждень. А житло м, дороге?
Да. Житло ми вибираємо так, ми не привикли так, щоб так дуже там нам треба, як кажуть, всякими комфортами. Ми за двісті п'ятдесят гривень, так, туалет, ванна, ой, е, душова кабіна е, є загальна, але чистенько, гарненько, на базі від шостої шахти.
За традицією приїдете ще?
Обов'язково, якщо вийде, то ми навіть два рази за сезон стараємося приїхати.
Ви звідки приїхали?
Місто Шептицький.
Шептицький, це Львівщина.
Львівщина, так.
Звідки знаєте про Світязь?
Ну, я вже знаю з вісімдесят сьомого року.
А саме на гряду приїжджаєте чи ще в село їздите, ще якісь пробуєте бази?
По кругу.
По кругу. І де вам найбільше подобається?
Так.
На гряді. А чим саме вам Гряда так подобається?
Тихо, спокійно, то не Світязь. На тій стороні, так.
Ну, я зрозуміла.
От мені вже підказують.
Добре, е, місцеві смаколики їсте?
Втіхаря.
Не дозволяють.
<laughs> Жінка не дозволяє.
А що вам тут найбільше подобається їсти? Ви, ми жінці не скажемо.
Що не саме більше так? Пончики,
Пончики.
таранка,
Таранка. А є таранки.
ну і місцева горілочка.
<laughs> Супер. Житло знімаєте?
Е, е, відпочиваю на базі.
Відпочивально. А на скільки ви днів взагалі приїхали?
Е, на тиждень часу.
На тиждень. І як дорого вам по цінах?
Ну, то ми від шахти, на якій я працював, то дешево.
Угу. Нормально.
Так.
Я зрозуміла. Приїдете ще?
Цього року ще раз приїду.
Так. Мужчина, а, але ви так гарно говорите, розкажіть, як ваше звати, скажіть нам?
Василь.
Василь, дуже приємно.
Добрий день.
Ви тут працюєте?
Да.
Місцевий?
Ні.
Місце... Звідки ви приїхали?
З, Во- з міста Володимир.
Це наш, е, е, боже, як це правильно називається? <laughs> Земляк. Це наш земляк. Добре, ви вперше працюєте на Світязі?
Ні.
Не вперше. Вже який рік під...
Другий.
приїжджаєте? Другий. І сюди е, саме на цю точку?
Да. Да.
Так. І як виходить заробити?
Вполне. Ну, в- так.
Нормально.
М, Да.
А як людей в порівнянні з минулим роком відпочиваючи?
Ну, більш-менш більше, але так. На гряді мало людей.
Угу. А на гряду саме приїжджаєш працювати, на Світязь не хотів?
Е, саме на гряду приїжджаю.
Угу.
Я зрозуміла. І е, як сьогодні взагалі торги?
Може бути.
А звідки ви приїхали сюди?
Ми зі Львова.
Зі Львова?
Так.
Так, а звідки ви знаєте про Світязь взагалі?
Я знаю десь про нього від е, чоловіка, від мами, від тата, від друзів.
Як вам на Світязі взагалі?
Класно, подобається.
А ви саме тут на Гряді любите відпочивати чи ще десь їздили?
Е, ну, ми були тільки тут е, цей рік і декілька років тому теж були тільки тут.
Угу. А знаменитий Світязь Фест на Світязі бували?
Я знаю про нього, та ми знаємо, але ми там не були, на жаль.
Не були. А вам тут більше подобається?
М-м. Е, ну, я просто там не була, тому я не знаю, з чим порівнювати, але хотілося б туди піти.
На скільки днів приїхали?
Е, ми на три дня.
На три дні.
Так.
Ж- е, Житло знімаєте?
Е, там ми там орендуємо трошки далі, на іншому пляжі.
І як по цінах?
Нормально, супер, та, дуже лояльні ціни.
Нормально? Я ні. А смаколики вже їли?
Дуже класно. Та, во, я вже понакупляла всякого і зараз ще йдемо на рибу.
Я зрозуміла. Приїдете ще?
Звичайно.
Та, добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, звідки ви?
Я з Києва приїхала.
Я з Нововолинська.
Я з Нововолинська.
Нововолинська. На Світязі вперше чи вже бували?
Ой, майже все моє дитинство пройшло на Світязі. Намагаюся їздити кожен рік, вожу свою сім'ю, своїх дітей, а цей раз я з племінницями. І тому ми в різних містах живемо. Ну, тут зустрілися.
Вас Світязь об'єднує. А ви як на Світязь?
Да, да.
Та бувало декілька разів, подобається.
Я вже другий раз тут.
Так. Ви саме на Гряду приїжджаєте чи ще десь в інші, е, на інші пляжі їздите?
Та й так на Світязь просто.
На Світязі?
Так.
Ну, переважно Гряда. Переважно Гряда, тому що зараз на селі Світязь, ну, трішки так шумно, більш так для молоді там потусити, а нам вже хочеться якогось відпочинку більш спокійного.
Переважно. А вам?
Там мені подобається і там, і там. Ну, на Світязі теж.
І вам скрізь подобається.
Мені теж подобається.
Скажіть, звідки ви? З Нововолинська, ага, наші.
Нововолинська.
Е, Ви часто буваєте на Світязі?
Кожен рік.
Кожен рік? А на Гряду вперше приїхали чи постійно на Гряді відпочиваєте?
Постійно на Гряді.
Зараз такий досить популярний Світязь, село Світязь, так, центральний пляж.
Там багато людей.
Багато людей. А що у вас тут в Гряді взагалі е, подобається на Гряді тут?
Ну, спокійно.
Спокійно.
Ну,
Ви на скільки часу приїхали?
ми по путівці на тиждень.
На тиждень, так? То ви житло не знімаєте, не знаєте, скільки коштує.
Не знаю.
А ви місцевий?
Ні, ну, типу, приїжджий.
Не місцевий. А звідки ви?
З Ковеля.
З Ковеля?
Так.
Ви приїхали працювати?
Так.
А вперше?
Так, ну, типу, тут так.
Так, на Гряді саме вперше.
Ну, саме на Гряді.
Ага, і як цього року сезон?
Не дуже, немає майже людей.
Немає майже людей?
М-м, Немає.
А взагалі, ем, в- минулого року ви тут були, бачили, що тут було?
Бував.
І як тут було минулого року?
Було трохи людей, небагато, але було.
А в порівнянні зі Світязем взагалі, так?
Ну, в порівнянні зі Світязем, звісно.
А що люди беруть взагалі так? е, На що є попит тут на Гряді?
М, Морозиво, пиво.
Та й все. Ну, типу так. Продукту, продукти в основному.
Ви вперше сюди приїхали чи вже були раніше?
Я вперше.
Ні, ми вперше приїхали.
Вперше.
Так.
Ага. А ви е, саме на гряду від бази відпочинку? Е,
Так, від бази відпочинку. Е, називається Шацький маєток.
угу.
Ми там живемо.
Я зру... А були в селі взагалі Світязь?
Е, в селі ще не були.
Ми сьогодні тільки
Ще не були.
Ми
приїхали.
Ви сьогодні приїхали.
перший день.
Ага. А взагалі, і як вам взагалі враження с- станом на сьогодні?
Гарно, вже трошки щось робиться, бо я бачу, трохи зап- запущено було деякі бази там.
Ну, молодці, стараються.
Ну, взагалі село там Світязь дуже роз, розбудоване, там дуже багато розваг для молоді, а Гряда, вона, е, ну, вважалося, що трошечки занепадала з, з, з роками і зараз тільки почала оживати.
Для нас.
Тому так.
Для нас, для нас Гряда.
Ну, то успіху, успіху всім, хто починає і хоче підняти.
Ми задоволені. Так.
Місцеві смаколики їли?
Молодці.
Місцеві смаколики.
Ще ні, але будемо. Ми знаємо.
Що хочете скуштувати?
Ну, пончики.
Пончики.
А я рибку хочу попробувати.
А хочете рибку? Я зрозуміла.
Так.
Як вам ціни?
Е, ну, ціни, мабуть, трішки <laughs> могли би бути нижчими, але, в принципі, задоволені.
Нормально.
Да, да, да.
На скільки ви днів приїхали?
Ну, я от тільки приїхала з Карпат, того я тільки на ніч, на день.
Ага, на день. А ви?
Е, а ми на шість днів.
На шість днів приїхали.
На шість днів трішки відпочили від київських тривог, від київських, да, шахедів, ракет.
Угу.
Е, Старші діти мої там двоє, а молодший е, зі мною, і чоловік зі мною, ну, зараз їх поруч немає, <laughs> відпочивають.
Угу.